Бурштинове питання знову на порядку денному. Дозвіл на роботу в урочищах Сарненського, Володимирецького, Рокитнівського та Дубровицького районів мають бажання отримати сім фірм. На сотнях гектарів поліських земель вони планують геологорозвідку та дослідно-промислову розробку сонячного каменю. Влада на місцях обома руками проти.
Тому що я знаю, які будуть наслідки, якщо всі землі, всі вісімдесят, там один чи два гектари перейдуть в одні руки. І уявіть собі, перекопано все, нема де зараз картоплі посадити. Що, якщо ми віддамо і вони почнуть охороняти людей і не пускати будуть? Що буде? Конфлікт буде.
Підтримують сільського голову з Дубровиччини і представники влади з інших районів. У підсумку профільна екологічна комісія рекомендує обласній раді відмовити у наданні відповідних дозволів шістьом фірмам. Останній сьомій відмовляти не доводиться.
Відкликав свою заявку. Чи будуть зауваження, обговорення?
Офіційно все, є документи.
Є документ. Можу дати ознайомитися, так що.
Затвердити відмову по наданню надр у користування має позачергова сесія обласної ради. Вона скликана на середу, шостого квітня. Іван Марчук, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».